Маю до вас говорити, так? Ви готові? Як ваш настрій? Добрий? О, це радий чути. Не тривожить там відсутність світла, відсутність тепла. Все нормально? Супер. І дивіться, ми збираємося для роздумів, так? Трошки чомусь навчитися, зустрітися зі своїми друзями, поспілкуватися. В церкві переживаємо різні періоди, так? Приходить холод, то ми вже починаємо готуватися до чого? Коли вже холод, там холодно, сніг близько. До якого свята в церкві готуємося? А ну думайте. Як? Різдво Христове? Точно? Точно. Ну, то ми запустимо перший слайд. Видите щось там? Що там є? Сценка або вертеп, який ми вже будемо готувати в своїх домівках, буде у нас і церкві цей вертеп, тобто ми готуємося до Різдва. Дуже цікава сцена. Так, бачите, там є в центрі Ісус в яслах, біля них є хто? Біля нього хто є? Марія і Йосиф, так, ми це вже знаємо. І ще хтось там є. Хто там є? Корова і, і ослик, так? Є там тварини. Дуже цікаво, правда? Чому там тварини є? Здається, мало би там бути щось таке надзвичайне, так? А там є просто якісь там джбанки, так? Якась стайня, якісь такі речі. Йдемо наступний слайд. І тут бачимо там трошки більше тих корова, осел, якийсь там кінь, чи що там іззаду, там баранці бачимо, так, барани, верблюд, бачите, там все є, все, всі ці тварини. Чому стільки тварин? Тут трошки вже і людей є, бачите, тут вже царі приходять, то вони там щось приносять. Чому там є тварини? Ну, бо це була стайня, це був хлів, так? Але є ще один нюанс, який ми сьогодні в першому читанні читали. Пам'ятає хтось, що було в першому читанні? Пророк Ісайя говорить дуже древнє, дуже давнє е, пророцтво, тобто говорить, що має відбутися, і говорить про народження когось, хто буде надзвичайним. Говорить про дитину, яка буде гратися над кублом змії. Боїмося змій. Хтось бачив вже змію? Ну, хто бачив, тому й може боятися, так? Бо я боюся дуже змій, то я мушу так хоча б два метри від неї, і то вже страшно, так? Щоб встигнути втекти. Але ще говорить, вовк замешкає з ягнятом. Ми знаємо, що вовки ганяються за ягнятами, так? За вівцями. Так? Леопард біля козеняти лежатиме. То теж хижак, бачите? Тобто такі звірі, які, ну, в природі, вони є один одному жертвою, або один одного є хижаком. А пророцтво каже, цього всього не буде. Не буде ні хижаків, не буде ні жертви, всі будуть разом, будуть жити в мирі. Так? Не будуть боятися один одного. Бо знаєте, в природі так є, якщо ягня бачить десь там того вовка, то відразу для нього це є небезпека, і вони втікають один від одного. Цього не буде. Є один автор, який дійшов до крайності, ми включимо наступний слайд, дійшов до, кра... до такої розуміння повноти цієї сцени, і бачимо, що він зобразив навіть того лева, навіть того вовка. Бачите, той Ісус тримається цього лева, і лев йому нічого не робить. Бачите, наскільки оце велике пророцтво, яке відбувається, Господь, який прийшов, включає нас до розуміння, що таке мир. Всупереч всім законам, Він є той, який може дати, що ми потребуємо. І Він приходить саме з цим, щоби принести якусь повноту до нашого життя, щоби ми не боялися, щоби ми були вільні, щоби ми жили у дружбі. Трошки складне питання, так? Бо, напевно, вже ви в своєму, в своєму віці пережили такі дні, коли хтось був для вас другом, а хтось був для вас ворогом. Сварилися, ображали один одного, так? Чи було вже таке? Було. То хтось був ягням, а хтось був тим вовком, який нападає, так? Або деколи й ми тими вовками, або тими хижаками стаємося по життю. А Ісус пропонує, не робіть цього. Навіть якщо ти там якийсь лев всередині, да, могутній, цар звірів, да, себе рахуєш. Ну то не нападай на це козеня. Живи з ним у мирі, розпізнай в ньому потребу близькості.
І відбувається щось надзвичайне в цьому Ісусу. То ми до цього готуємося. Ми маємо це переживати. Ну, бо, наприклад, так, хто вболіває за е, футбол, так, якусь за футбольну команду, хто з вас вболіває? Маєте? О, є. Так, є там теж. Дівчата менше, так? Зараз ідуть якийсь чемпіонат іде. Хто знає, який чемпіонат іде зараз? Там грають чемпіонат Європи, чемпіонат світу, до кінця світу. Ну і представте собі, той директор або власник якоїсь футбольної команди, яка вам подобається, каже: я роблю покупку футболіста дуже великого рівня, який допоможе нам перемагати всіх е, цих змаганнях, і ми досягнемо першого місця. Але не каже, хто це буде. Так? І що у нас? Ми чекаємо. Чекаємо, доки не оголосять це ім'я, щоб ми вже знали, ким треба хвалитися, на кого треба бути подібним, кого е, сприймати, ну, якби, як, як фанатом бути можна. Тобто ми вже чекаємо. Ми знаємо, що буде цей футболіст, але ми не знаємо, хто це буде. Але ми вже чекаємо і радіємо з цього всього. Так само є і з приходом, і з тим пророцтвом про Ісуса. Люди чекали. І в пустелі з'являється один дядько, якого звали, а ну думаю, сьогодні на початку я починав: тими днями приходить Йоан Хреститель. Так? Оцей дядько, який там зображений. Бо кажуть про нього, що він там одягався. Що він там мав на собі? Він мав на собі верблюжої шерсті, такий, бачите, там цей одяг, підпая... підперезаний шкіряним е- ременем, так? І ходить, де він знаходиться? А ну, чи знаємо? В пустелі знаходиться, так? Як на вашу думку, він нормальний? Ну, що в пустелі робити? Нема людей, нема води, нема комфорту. Треба десь там на каміннях спати, десь там е, нема що там якихось, як він так живився вилками якимись, так? Він їв сарану і дикий мед. Тобто не було якоїсь нормальної страви, не було якихось умов. І він знаходиться в цій пустелі. Так? Там би мав бути наступний слайд.
Пустелі. О, тут він є так зблизька, так? Він тут бачимо, що на ньому щось таке ненормальне, це така шкіра, таке щось неприятне, підперезаний, має там палицю. І він є хрестителем, так буде хрестити в Йордані. Давай наступну. І ця пустеля. Ну що в цій пустелі знайти? З нас ніхто ще не був, бо мало є таких людей, які хочуть в пустелю ходити. Ходять десь на море, так, віддихати, в гори, де зелено, де гарно, де приємно. Що в пустелі робити? Нічого. Можна померти від спраги, так, складно. Можна померти від голоду, можна втомитися, можна обпектися, так, бо там палюче сонце, представте собі. Ну і цей Йоанн знаходиться в пустелі. Для чого? Для того, щоби зустріти Господа, щоби його чекати. Чому в пустелі? Бо там йому ніхто не забороняє це робити. Там є він, там є Господь, де кого може молитися. І він там проходить етап свого життя. Бо хоче не пропустити той момент, коли прийде Господь. І бачимо, не йде в місто, йде за місто. Не йде поміж людей, йде в самітнє місце, бо Господь приходить, бо Господь іде. Ну і він проголошує, проголошує дуже важливі моменти, коли вже почали, бачите, там в пустелі, але що відбувається? Чують про нього і приходять до нього. Приходять до нього, бо він проголошує одну дуже важливу справу. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Чому люди приходять? Знаєте, так наше життя не завжди, так як я казав, хтось з нас стається вовком, левом, пожирає когось, кусає когось, ображає когось. І в людини це залишається в голові, так? Ми лишаємо це, цю згадку про це, це, певно, в певній мірі впливає на нас. І хто нас від цього звільнить? Ми самі цього тримаємося, ми це не можемо відпустити, нам складно. А цей каже, покайтеся, і хрестить людей у річці Йордані. Хрестить людей для того, щоби на прощення гріхів. Щоби як цей бруд, який змивається із тіла, тобто, бо вони входили в ріку Йордан, занурювалися і винурювали. Тобто обмивалися, і так в самий спосіб людина мала змогу очиститися від того бруду, який є всередині.
І люди приходять, бо вони відчувають, що хтось може зняти з них цей тягар, може їм повернути спокій до серця, може їм повернути, можливо, деяку таку вигоду, бо вже царство близько, і треба бути готовим це царство прийняти, як його помітити. Тому багато людей йдуть до пустелі, йдуть і слухають його, бачите, так як він там проповідує. І бачите, вже має на шиї, то так автор зобразив, оце білу хустину. Чи знаєте, що означає е, біла хустка або білий прапор? Не чули ще таке? Що означає підняти білий прапор? Здаюся, так? Я приймаю мир. Я приймаю припинення війни. Я хочу її зупинити. І він уже має цю хустку на собі, бо розуміє, що приходить той, як ми бачили на тій картинці, який прийме всіх, який буде для всіх і який хоче встановити мир. Але не все так просто. В наступній картинці ми маємо, що, бачите, воно так трошки вже, оце, оце вже повторилося, правда? Е, бачите, його такий образ. Ні, вертаємо. Ні, ні, це лишаємо. Бачите, він уже такий не дуже довольний, він починає вже на людей кричати, каже, ви такі погані, давайте змінюватися. Давайте, бо я бачу, що ви хочете, але до кінця ви з цим не згідні, до кінця ви це не приймаєте. І він каже дуже такі складні речі. Ви вже хтось вам передав, бо там прийшли до нього, приходили до нього ці люди, приходять фарисеї, садукеї, тобто це люди, які в певній мірі були публічними грішниками, які, ну, грішниками, тобто не грішниками, але які були не так дуже поводилися вигідно для людей і помилялися в своєму житті, і робили і погані речі, сховано, відкрито. І він їм каже: поріддя зміїне, ви змії, які кусаєте, які кидаєте яд, які розпорошуєте цей яд в людей, щоб вони гинули, щоб помирали. Ви поряддя, поріддя зміїне. Сокира вже лежить біля коріння дерев. Знаємо, що таке сокира, вона рубає, нею можна нарубати, зрубати дерево. І він каже, приходить той час, Якщо хочете розуміти, що ваш стан, ви готові до того, що приходить Месія, приходить Спаситель, приходить Царство Боже, знак буде, що те дерево, яким ви є, принесе плід. Знаєте, так осінь, тільки що кінчилася осінь, і багато хто збирає плоди з дерев, так? Ну і що? Я знаю, так як у нас було, да? Ми почекали ще там рік, два, бо приходять такі дерева, які перестають родити, перестають приносити плід. Тобто якась яблуня, яка там довгий час приносила яблука, родила яблука, перестала. І що? Тато каже, навесні зрубаємо. Будемо чистити сад і навесні зрубаємо, бо вона більше не потрібна. І так само тут так каже цей Йоан Хреститель. Давайте по своєму життю, яке ви зараз живете, приносіть плоди. Не просто будьте вигідними, корисними для людей, але послужіть іншим людям те, ким ви є, те, чим ви є. Ну, ви є діти, так? То будьте дітьми. А що є важливе для дітей? Любов, мир із батьками, розвиток, так? Ходити в школу чи не ходити в школу, робити урок чи не робити уроки, так? Це все є наші плоди, плоди нашого життя. Дорослі це, можливо, вже сприймають, та що вже вчитися не треба, в школу ходити не треба, та дітей любимо, бо щось їм купимо, так, ну, щось постараємося для них, там, генератор придбаємо, щоб вдома трошки світла було, е, придбаємо якісь батареї, світильники, які можна підключити. Але потім бачимо, що щось все-таки є оці між нами і леви, і вовки, і змії. Тому досвідчмо цього Ісуса. Приймімо Ісуса, який приходить, бо ми там вкладаємо, правда, ці соломинки, вкладаємо цей, робимо якусь діяльність. З чимось. Бачите, тут ми були на службі, покладемо соломинку. Помолилися за жертви, за військових, поклали соломинки. Це є в певний спосіб видимо, що ми робимо, чим ми займаємося. Але ми маємо собі це взяти до глибини нашого життя. Будучи дітьми, любити, приймати, цінувати, дякувати. І це в цьому має проходити наша щоденність. Тому пам'ятаємо добре, що приходить великий гравець, Футболіст, великий спортсмен, з яким, а ми його команда. Так, ми команда, яка йдемо з Ісусом по цьому життю, в цьому світі. Він приходить поміж нас і хоче нас підсилити, щоб кожну боротьбу, кожну війну ми виграли з ним, бо інакше не можемо. І він підніме цей прапор перемоги, не просто здатися, але прапор перемоги, без символіки, без нічого, просто білий прапор. За ним ми хочемо йти, і ми за ним будемо йти. Тому наснаги всім нам, досвідчмо радість підготовки, радість того, що ми готуємося до прийняття великого гравця до нашого життя, і будьмо щасливими в цьому. І коли ми це щастя побачимо, то я думаю, що зможемо бути разом, так як нам це каже Ісус. Бути в мирі, в злагоді, в любові і досвідчувати це кожному, кого зустрінемо. Амінь.